Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 75-те заняття на тему теплова дія струму та закон Джоуля-Ленца. Ми сьогодні з вами розглянемо, як саме працює струм, як він працює з виділенням тепла, та я вам розповім про такий закон, як закон Джоуля-Ленца, що був їми виведений. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширити це відео серед своїх друзів. Саме так ви допомагаєте розвитку цього каналу і поширенню українського контенту. Дивіться, теплова дія струму, закон Джоуля-Ленца. Напевно, ви колись помічали, коли ви вмикаєте до мережі якийсь споживач енергії, ну, скажімо, якийсь обігрівач, так? То проводок, за яким йде струм, починає нагріватися. Ну, відповідно, і сам обігрівач видає тепло, і дріт, за яким йде тепло, нагрівається. Чого ж так відбувається? Тому що коли за дротом, провідником проходить електричний струм, то я вам на попередніх уроках розповідав. Дивіться, ось якщо в нас є провідник, в нього є вільні заряджені частинки. Коли в нас під дією електричного поля ці частинки починають рухатися цілеспрямовано, то вони починають битися о йони, о кристалічні ґратки провідника і, відповідно, нагріватися. І ніж більшим є провідник, то, відповідно, більшим є спротив. І, відповідно, ніж більшим є провідник і спротив, то більше провідник буде нагріватися. Тобто через це нагрівання і виходить. Тобто усьому цьому залежність є опір та, відповідно, довжина цього провідника. І ось тут є така закономірність. Якщо в нас є стала сила струму, і якщо в нас буде зростати опір цього провідника, то й кількість теплоти, яка виділиться цим провідником, буде більшою. Тобто, дивіться, я розповідав про те, що таке опір. Опір – це те, що заважає струму пересуватися за провідником. Тобто, якщо силі струму заважати пересуватися провідником струму, так, то, відповідно, провідник буде нагріватися, бо ці частинки будуть битися більш щільно о йони та кристалічні ґратки цього провідника, і, відповідно, від цього буде, ви знаєте так, що аби здобути вогонь, необхідно, наприклад, довго терти палицю. То, відповідно, так само і тут. Тобто палиця буде нагріватися, якщо її терти, то і тут. Будуть частинки битися о кристалічні ґратки та йони, і таким чином натирати їх, і, відповідно, будуть нагріватися. Тобто, дивіться, ніж більший опір та за сталої струми, то, відповідно, буде зростати кількість теплоти. І, відповідно, також, якщо в нас сила струму стала, опір буде зменшуватись, то, відповідно, й кількість теплоти, яка буде виділятися в цьому провіднику, буде зменшуватись. Це такі закони. Запам'ятайте їх, будь ласка. Тепер з приводу закону Джоуля-Ленца. Дивіться.
Ось тут різноманітні формули. Ключова формула оця, перша. Інші вже були виведені на основі цієї формули. Тобто ось тут, наприклад, було виведено як силу струму представили як напруга у квадраті ділена на опір у квадраті, потім опори скоротили і помножили на час. Ну, тобто, якщо хочете, можете спробувати це як, ну, написати повний хід отримання цієї чи цієї формули, але ж вони перевірені та немає сенсу. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, у нас закон Джоуля-Ленца, як він виглядає? Кількість теплоти дорівнює сила струму у квадраті множена на опір та множена на час. Тобто необхідно це запам'ятати. Кількість теплоти вимірюється у джоулях, сила струму у амперах, опір в омах і час у секундах. Так само і тут. Кількість теплоти дорівнює напрузі у квадраті, діленій на опір і помноженій на час. Кількість теплоти дорівнює напрузі, множеній на силу струму і множеній на час. Тобто три формули, які ви маєте запам'ятати. Нічого складного в них нема. Якщо ви розв'язуватимете задачу за кожною з цих формул, то ви у будь-якому випадку отримаєте одну й ту саму відповідь, бо ці формули еквівалентні одна одній, тобто вони однакові, тотожні. Сподіваюся, це зрозуміло. Давайте розв'яжемо тепер задачу практично, аби закріпити цю тему остаточно. Маємо наступну умову задачі. Дивіться, нам необхідно знайти, яка кількість теплоти виділиться на провіднику, якщо його проходження цього струму цим провідником становило 10 хвилин, при опорі 30 омів та силі струму 4 ампери. Тобто нічого складного нема. Задача стандартна. Дивіться, 10 хвилин переведемо у секунди. Бо в нас час завжди вимірюється у секундах. Одна хвилина – це 60 секунд, 10 хвилин – це 600 секунд. Все логічно. Записуємо ключову формулу. Сила струму у квадраті помножити на опір та помножити на час. Тобто і квадрат помножити на R та помножити на T. Дивіться, сила струму 4 квадрат помножити на 30 та помножити на час на 600. Дорівнює. 4 квадрат – це 16, 16 помножити на 30 та помножити на 600. Після обчислень ми отримаємо 288 тисяч джоулів. Тобто це та кількість теплоти, що буде виділена під час проходження струму 4 ампери з опором 30 омів та часом 10 хвилин. Тобто відповідь 288 кілоджоулів. Тобто ми записали оці три нулі як представка кіла. Сподіваюся, це зрозуміло. І ще момент один, який треба додати. У якому випадку можна використовувати ті формули, що я вам казав, тобто про закон Джоуля-Ленца. Ці формули можна використовувати лише тоді, коли в нас нема споживача цього енергії. Тобто, коли вся енергія використовується на нагрівання провідника. У тому випадку, якщо в нас є якийсь споживач, то у такому випадку вже використовуються формули більш складні. Але вони будуть розглянуті пізніше. Тобто зараз ми маємо розуміти, що у даному випадку вся енергія розраховується на саме проводи, тобто дроти, на нагрівання саме їх. У такому випадку, якщо ви зрозуміли тему цього уроку, то дуже був радий вам допомогти. Можливо, у вас залишилися певні запитання. Якщо так, то тоді пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів, розвивайте український контент, поширюйте українські уроки, нехай більше людей долучаться до цього каналу. Сподіваюся, вам буде це корисним. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.